Вдова. Яке пречорне слово. Якби хоч краплю світла в нього влить. Де взяти стільки світла, щоби все пекло в ній назавжди розчинить? Вона не знала, що так з нею буде. Вона йшла на світло навмання, натомість чорне пекло тепер всюди, бо новий статус має вже вдова. І як їй жить тепер з оцим всім, люди? Як не зійти їй з глузду у біді, якщо нема того, з ким всюди вона збирала бедрики в траві? Як їй тепер сказать своїй малечі, що тато вже пішов на небеса? Як їй втішати маму й вечір проводити з сім'єю не спіша? Здається, вже ніде не буде втіхи. Здається, світ позбувся всяких барв і сенсів всіх. Залишились лиш діти, які збирають волю всю в кулак. І лише так, завзято й з малими, вона йде в черговий новий день, в якому не знайде, що жити, а лиш побути якось ніч і день. І знову день, за ним і ніч настане, о Боже! Скільки ще тих днів їй треба пережити, щоби відстати від спогадів про нього і про біль. Де взяти їх тих сил, щоб жити, тих сенсів, щоб наповнити життя? Вона померла з ним. Лиш діти нагадують про стимул для життя. Вдова. Яке чорнюще слово. Для когось просто слово, без життя. Для неї втрата мрій казкових, які плекали разом все життя.
Життя, яке в одну мить обірвалось, ні вісточки, ні знаку, ні вінця. Він обіцяв колись весілля, коли прийде з війни у берцях. Він обіцяв, він дивував, він мріяв, він так багато мав зробити ще. Він точно знав, що як прийде весілля, зіграє з дружками, як у сімнадцять, ще. Ще раз із білою фатою. Її нестиме ніжно на руках, але не в РАГС, цього разу до церкви, щоби вінчання мати з-поміж нас. А що тепер? Вінчання вже не буде. Лиш тихий спів церковний в упокій. Як він же міг піти, її забути? На що лишив вдовою у житті? Як їй тепер про все, про все оце забути? Як їй зібрати сили далі жить? Хто ти, о Бог війни, що всюди лишаєш біль страждань вдові? Скорбота, що гуде аж до світанку. У горювання, може, й є кінець, але не їй його прийняти спозаранку, бо ще живе у серці той вінець. Вона забула б все, їй Богу, але не в силі ще любов віддать. Вона лиш ним жила і в ньому залишила себе і благодать. О Боже, то за що ж тії муки, які вдові судилось пережить? Чим завинили її руки, які в молитві склала цюю мить? Чим завинили її добрі очі, що не лилися світом в образах? За що вона тепер і встать не може, знесилена від горя у думках? Як їй тепер долать оте прокляття, яке на неї впало в одну мить? Як їй не розпалить багаття, яке зіжере в попіл всю її О боги, де ви? Скільки? Нащо? За що? Для чого? Доки? Схаменіть! Не дайте тій вдові поїхать дахом, пошліть підтримку, ангела пошліть. Хай він огорне її ніжно і крила дасть відчуть свої. Вона подумає, коханий повернувся, і посміхнеться тихо, хоч на мить.